Водичка. Святая Святая наша водичка. Пенсіонерка Тетяна Теплякова набирає воду в одному з відновлених колодязів. Жінка розповідає, її використовує для приготування їжі. Вона похожа на очищену воду. Ні, то там ні солі, ні запаху нікакого вода чистіша. Бувало і по місяцям води. Не було. горівали люди, особливо от Петровка. Но мы как-то вот этим же колодцем спасались. Бывают перебои с водоснабжением у нас иногда, когда происходят проблемы на втором Донецком водоводе, потому что поселок Петровка запитан с этого именно водовода. Ну, тогда, конечно, люди испытывают определенное неудобство, потому что без воды оставаться не ні, совсім вісім покинутих колодязів у селищах Щербинівка та Петрівка відновили за ініціативи гуманітарної місії Проліска та фінансової підтримці ООН у справах біженців на їх облаштування та очистку витратили 240 тисяч гривень. Вода у них надходить з підземних джерел вони були колодці, але вони були заброшені. Не було сруба, не було вот така. Надо була з собою вісти відро, вірьовку, якийсь грузик, грузік, щоб набрати води. колодязь не висихає, Он майже на, на рівні землі. Рішили почистить колодце, щоб було більше доступу к воді. Наразі колодязі вже передали на баланс громади. За потреби ними також користуються жителі Турецька. Данило Чернищенко, Марія Гречко, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному.